Колись давно він приплив у це місто із кораблем, навантаженим оліями. Він знав, що його чекає нелегкий шлях. Він хотів допомагати людям, хотів зробити світ трошки кращим. Після навчання у найкращих лікарів і чарівників усіх земель і закупівлі найцінніших олій, він, здається, повірив, що все у світі йому підкориться і люди зможуть стати кращими. Він допомагав їм, як міг. Проте дорогоцінні масла йшли у хід нечасто. Найчастіше торгував звичайною оливковою олією, котрою заправляли каганці й вуличні ліхтарі-смолоскипи. Лиш за цю олію призначав він справедливу ціну. Йому ж після стількох років поневірянь і навчання хотілося просто жити у затишному місті і насолоджуватися кожною миттю, проведеною тут. Але як розгорнулась його доля по тому? Кожен вчинок має свою плату. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Олійник. Автор Рута Азовська. Читає Додо. Він прийшов, приносячи з собою пахощі тисячі і одної олії, розставив у місті своє лимонно-золоте шатро і почав торгівлю. Торгував новий мешканець міста оліями, переважно простими, ті, що були потрібні, щоб заправляти каганці, і тими, що жінки використовували як парфуми. Із тисячі олій він вибирав ті, що найкраще підходили до кожного містянина. Дуже скоро чоловік вже освоївся у місті, знав кожного його мешканця, умів вигідно продати свій товар кожному, і так, що люди поверталися до його шатра за новою порцією олії. Траплялось таке, що продавець олії діставав найдорогоцінніші лікувальні олії тим, хто нагло захворів і шукав допомоги. Саме для таких випадків кожен в місті знав, де живе олійник, і міг прийти до нього в будь-якій годині. Із шатра, схожого на той намет, де він продавав свій товар, його будинок став спочатку дерев'яним, потім кам'яним, а згодом і мурованим із химерними архітектурними хитриками і просторим двором із фонтанчиком. Все, що він мав, здобував сам, відколи у цьому місті. І в усьому йому допомагали люди, бо й він їм допомагав.
Олійник був з усіма привітний, давав поради, коли його просили про це, продавав, а то й віддавав те, чого люди потребували зараз найбільше. Ніхто не знав, скільки насправді коштують дорогоцінні лікувальні олії, скільки ті, що юні художники брали для того, щоб зробити фарби. Олійник призначав якусь ціну, але лише він один знав, що ціна та була менша, ніж за олію правили у будь-якому куточку світу. Колись давно він приплив у це місто із кораблем, навантаженими оліями. Він знав, що його чекає нелегкий шлях. Він хотів допомагати людям, хотів зробити світ трошки кращим. Після навчання у найкращих лікарів і чарівників усіх земель і закупівлі найцінніших олій, він, здається, повірив, що все у всьому світі йому підкориться, і люди зможуть стати кращими. Він допомагав їм, як міг. Проте дорогоцінні масла йшли в хід нечасто. Найчастіше торгував звичайною оливковою олією, котру заправляли каганці й вуличні ліхтарі-смолоскипи. Лиш за цю олію призначив він справедливу ціну. Йому ж після стількох років поневірянь і навчання хотілося просто жити у затишному місті і насолоджуватися кожною миттю, проведеною тут. Олійник навіть носив свій товар тим, хто потребував допомоги і не міг самотужки дістатися до нього. Коли ж він повертався від однієї дівчини, котрій віддав одну з найдорожчих і найдієвіших у світі лікувальних олій, побачив край дороги дівчинку, що скулилась під кущем, шукаючи тіні й води в пересохлому струмку. Він вирішив, що розділить із нею воду і хліб. З того часу горобина жила у нього. Він навчив її добуванню олій, навчив читати і рахувати. Скоро вона вже стала найпершою його помічницею в усіх справах. Вірнішого друга й одночасно помічниці він ніколи в житті не зустрічав. Так вони й жили. Горобина вже давно перебралась у його мурований будинок із садком і затишним двориком з фонтанами. Він визнав її за доньку. Дівчинці так само подобалися аромати олій, подобалося змішувати їх, отримувати лікувальні мікстури, розносити їх тим, хто цього потребував. Вона стала частинкою життя і справи, якій продавець олії присвятив усе своє життя.
Але він був не більше, ніж продавцем. Коли гроші надходили і поневоленьки осідали у його лляному мішечку, списувався з купцями і отримував від них морем і судохолом нові олії. Їх так само й було тисяча і одна. І всі на службі, всі для помочі людям його міста, яке він встиг полюбити і врости сюди серцем. Продавець олії, на знак того, що прив'язався до цього міста, посадив у своєму садку виноградну лозу. Це мало значити, що він хоче миру цьому краєві, що хоче прожити тут до старості і, отримавши врожай винограду, пригостити всю родину і всіх у місті добрим вином. Але люди, дивлячись на його скромну розкіш і щастя в очах, почали заздрити. Вечорами при світлі каганців, що заправлялись оливковою олією, вони сходилися на темних вулицях, обговорюючи те, скільки він нажив собі багатства, торгуючи оліями і нічого натомість не віддаючи місту його людям. Вони говорили довго, так що кілька разів доводилося заправляти каганці, і розмови ті закінчувалися нічим. Майже не було у продавця олії оборонця у місті, який би міг оволодіти розумом людей і пояснити їм, що олійник нажив свою скромну розкіш чесно. Правителям міста і найбагатшим його мешканцям він заважав тим, що, будучи одним із них, не бажав поєднуватися з ними, щоб правити над містом, не бажав отримувати зиск з усього і ділитися цим із ними. Найбідніші люди не любили його, бо його шатро виблискувало надто сильно. Бо там вони розуміли й згадували, що малі люди лишаться малими людьми і без його помочі не виживуть. І навіть безкоштовна олія, яку він розливав усім охочим щонеділі, скільки б їх не прийшло, здавалася їм гіршою за всяке приниження від багатих. А іншим було прикро, що на службу він взяв дівчинку горобину, яку десь невідомо де знайшов, а не їхніх дітей. Люди сподівались, що, взявши їх дітей у підмайстри, рано чи пізно він комусь із них залишить свій спадок. Всім кортіло побувати у будиночку із просторим двором і фонтанами в ньому. Всім кортіло оселитися в такому будиночку і збирати урожай із молодої виноградної лози.
Горобина з малих літ мала звичку тинятися вечірніми вулицями. І навіть коли продавець олії дав їй дім, свою любов і достаток, вона все одно не закинула своєї звички. Отакі от новини приносила вона продавцю олії. Але він лише сумно хитав головою і підбивав підсумки у своїй товстелезній книзі. Горобина не знала до пуття, що ж там у тій книзі, чи рахунки, а чи щоденники. Продавець олії навчив її письму і рахунку, а також читанню, але без його дозволу горобина не могла прочитати ту книгу. А він ніколи не показував їй тих сторінок. Тож дівчинка ставала щовечора сумною, замисленою. Вона все думала, як відвернути від нього, що став їй майже батьком, цю загрозу. Ішов час. У повітрі клубочився густий аромат тисячі й однієї олії. Насувались грозові хмари. Продавець олії щовечора сидів за столом із пером у руці, записуючи щось у товстелезній книзі. Його усмішка була сумна і весела водночас. Невже він не знав? Невже він не чує, що люди говорять про нього? Скрізь збирались і говорили. Ніхто не облишив звички ходити щонеділі за безкоштовною олією для каганця. Але після цього люди збирались у закутках і закапелках, у таверні, у корчмі, навіть на вигоні за містом, аби обговорити, який поганий продавець олії, і що цього разу він налив трошки менше, а олія до того ж неякісна, і погано від неї горять каганці. Горобина встигла прослизнути непоміченою серед тієї юрми містян, котрі готувалися до чогось зловісного. Дівчинка вже й збігала до коваля, дала йому все зароблене за рік, аби той викував їй два мечі, один для продавця олії, а інший для неї самої. Коваль гроші узяв і роботу свою виконав, але тут таки все з містом знало, що олійник настільки підступний, що буде від чесних людей відбиватися мечем. Ці чутки дійшли до самого продавця олії. Він покликав горобину у світлицю і коротко, але владно наказав їй покласти на стіл той меч, що приготований був для нього. «Дитино, ти роби свій вибір, а я свій зробив. Меча я не візьму і тобі не дозволю виковувати його для мене. Пообіцяй, що більше ніколи не підеш до коваля по меч для мене. Твій вибір – це твій вибір, а я роблю так, як я вважаю за потрібне». І з цими словами він заховав меча в скриню аж на дно.
Але чому? Питала горобина, ледве стримуючи сльози. Кожен має право на вибір. Лиши це право й мені. Коли на вас нападають, то ви ж маєте захищатися, знаю. От тому й сховав мечі. Але ж, горобино, доню, я так вважаю. Все одно один в полі не воїн. Нас двоє. Все ж я цю битву розпочав сам один. І коли насуватиметься той день, то дай слово, що ти не будеш битися за мене. Дай слово, що завчасно дозволиш відвести себе з міста якнайдалі. Але це мій вибір, лишіть його мені, повторила вона його словами. Твій, але я буду відповідальний за нього. Більше він не зронив ні слова, а лиха година насувалась. Люди незадоволено гуділи, наче рій ос, котрий щойно вигнали з вулика. Продавець олій зустрічав світанок. Він думав про те, що почав свою війну за те, щоб перемогти, щоб навчити себе, не зневажаючи ні на що, допомагати іншим. І чого ж так все стається? Він йшов вулицею до свого лимонно-золотого шатра. Тканина за стільки років вицвіла. У нього не було грошей, щоб купити нову. Він чекав від купця із далеких східних країн олії, що можуть рятувати життя. Він вже знав, кому віднесе ці дорогоцінні баночки з оліями, що на них збирав цілий рік. Олійник поволі писав ці імена на папері, котрий лишився у його шатрі. Рука виводила рівні літери. Він був упевнений у тому, що робить. Після його смерті горобина очолить торгівлю. Вона зможе знайти потрібних людей й міць у собі, аби й далі займатися цим нелегким ділом. Він готував для неї ту книгу, котру щовечора заповнював однією главою. Там були і зразки листів, і перелік олій та імен, і способи виготовлення деяких найпростіших місцевих ліків, і ще багато чого, але те все почекає своєї нагоди. Буде ще час пояснити горобині все це. Він сподівався. Горобина ніч. Небо різала блискавка. Горобина знала, що для змовників, як багатих, так і бідних, але твердосердих, настав їх час. Блискавки шматували небо на химерні частини. Ревіло море, на вулицях не можна було нічого розрізнити.
Горобина боялась, що продавець олії все ж сидить у шатрі, закінчуючи свої справи і пишучи ту химерну книгу. Біжучи під дощем, проминаючи темні будинки, вона холола всередині і молилась. От він той день настав. У неї був тільки меч і право на один вибір. І слово, яке мусила дати йому, як названому батькові, бо дуже й дуже його любить. Тоді він казав щось про те, що вона мусить врятувати своє життя. Заради них двох, заради тисячі і однієї олії, запахи яких вона знала на пам'ять і любила вдихати щодня. У світі блискавок нічого не розібрати. І якщо шатро з усіма припасами спалять зараз, то можна буде списати це на блискавку. А якщо олійник опиратиметься і стверджуватиме, що то хтось спалив, то його посадять у в'язницю за наклеп. Вона пам'ятала, що хтось із можновладців міста, коли закони міста спрацьовували на його користь, казав, що у них найсправедливіші закони. Вона бігла додому, скулившись від холоду і страху, у закаляному одязі із мечем і рішучістю, і з обіцянкою, яку не могла виконати. Шатро спалять. Це було і так зрозуміло. Але головне, щоб він не опинився там. Головне, щоб його серце змогло пережити втрату всього, що він мав. Але він був людиною сильною, правда ж? Забігаючи на знайому стежку, вона відчула запах диму. Сподівалась, що він не в шатрі. «Рятуйте!» Але, завернувши за ріг будинку, зрозуміла, що горить не шатро з оліями. Точніше, і воно горить, але то згодом. Горить будинок із фонтаном у дворі. Його, її будинок горів. Вони забрали у неї навіть все. І його, і їх справу, і будинок. Горобина кинулась вперед, черпаючи воду з фонтану, заливаючи полум'я. Де ж він, той дощ? От по вулицях тіх щойно, лився рікою, а тепер на небі лиш зорі. Невже таке може бути? Невже? Але ж і де він? Де продавець олії? Поки гасила пожежу, вона нічого не бачила, а вогонь горів все сильніше, наче знущався, наче хто підкладав дров і справді підливав олію у вогонь. Вона згадувала про склади у будинку. Було вже пізно, вибух. Все навколо закрутилося у жовто-гарячому полум'ї. Вона відчула жар.
Горобино, ти ж обіцяла! Добре, що жива. Його голос пробирався крізь тріск і рев полум'я. Тату! Вичавила вона із себе, задихаючись димом. Бери оце і біжи. Він виштовхнув її. Жовто-гарячий світ хитнувся. Повітря стало легшим. Вона вдихнула, змогла зіп'ятися на ноги. Побачила тільки тепер, що він дав їй ту саму таємну книгу, котру писав вечорами, і побігла. Читати зараз не було часу, хоч її мучила цікавість. Меч був все ще з нею. Але ж у таку ніч де знайдеш тих, хто спалив його будинок і шатро з оліями? Де їх знайти? Вулиці були темні, вони поглинали усяке світло, що намагалось пробиватися, і навіть світло з її серця, навіть надію. Сьогодні з каганцями нікого не було, навіть ліхтарі не горіли, і світла в будинках так само не було. Все світло пішло на пожежу, все світло згоріло в цій пожежі, яку вони влаштували. Похнюплено вона йшла вулицями. Не знала, куди йти і що далі робити. Стискала меч. Присяглась убити тих, хто зробив це. Вона пам'ятала їх. Знайде. Але не зараз. Вона не зробила свій вибір. Чи зробила? Світлало. Горобина поволі розгортала ту книгу, що дав їй батько. Його нема вже, напевне, а почерк лишився. Він все знав із самого початку і дав їй зробити вибір. Точніше, вибору не лишив, як обрати те, що запропонував їй. Кораблі мали прийти. Вона далі лишиться у місті допомагати тим, хто цього потребує. На вулицях з'явились люди. Вони були тихі, сумні, наче зацьковані. Ввечері світла не ніс ніхто. Лиш на третій день їй стало сили прийти до шатру й будинку, від яких тільки попіл лишився. Біль щемив їй у серці, неначе стріла, наче той меч вона сама собі загнала в груди. І справу мала очолити вона. Тепер торгівля у її руках. Горобина дивилась на руїни і плакала. Світла ніде не було, навіть у будинках. Навіть він не зміг зронити іскру світла у її серця, а їй лишається й далі стирати руки у кров, щоб запалити для них світло. Над містом знов пахощі тисячі і однієї олії. Знов ліки роздаються тим, хто цього потребує, а в неділю, у пам'ять продавця олій, найдобрішого чоловіка у цьому місті, Горобина розливає оливкову олію для світильників і каганців.
Кожному робити своє. Багатій спадкоємиці не радісно зовсім від своїх багатств. У книзі було все, тож оліями місто й далі щедро постачалося. Купці сприйняли її за рівну собі, якщо дівчина платить золотою монетою. А меч, котрий колись замовила у коваля, вирішила заховати на дно скрині. Так безпечніше буде поки. Із лимонно-золотого шатра знов пахощі, і люди з похиленими головами і з мідяками у руках. Кожне діло, кожен вчинок має свою ціну.